Хочу нагадати, що у нас проходить конкурс на 500 підписників, щоб отримати ось таку мангу бочі. Да. Там різні ніштяки, зокрема ось таку лялечку. Да. Це моя лялечка, але буде і ваша лялечка. Моєї щось юбка сползає. Ну, то вже інша справа. Так що треба залишити під відповідним відео в описі коментар, що тобі треба манга, і дочекатися, коли буде 500 підписників. Так що чекаю. Пока-пока.
Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці отака посилочка від нашої ідеї. Обережно книги, але якась собака щось та ударила. Ну, будемо сподіватися, да, тут ще гірше. Де будемо молитися, що тут все ціле. Бо буває у нас і не ціле. Ну що ж, давайте відкривати. Цього разу наша ідея прислала запаковане скотчем. Да, прислухались вони до моїх слів. І у нас тут три книжки. Наче, да. І вони наче цілі. Повезло. Як кажуть знайомі, повезло. Так, ну давайте перше, то, що ви побачили, якась ця. Вони кожна книга щось менше да менше, дивіться. Це у Мальопуса навчилися, мабуть. Це як так-то? Ну, три різних формати. Так, перше, це у нас Цугаї від творця Сталевого алхіміка. Бачите, вони вийшли на творця Сталевого алхіміка, і тепер вони маємо ми ось це. Так, про що це? Я взагалі не знаю. Давайте дізнаємось. Юру – звичайний хлопець, який полює на дивину та живе в гармонії з природою в невеликому селі посеред гірських хащ. Проте Аса, його молодша сестра-близнючка, за невідомих йому причин відбуває повинність у застінках твердині в самому центрі села. Хоча насправді така звана повинність майже нічим не відрізняється від справжнісінького ув'язнення. Які віковічні секрети таїть в собі це село та яку таємниці всі намагаються приховати від його мешканців. Битва цугаїв нечуваного розмаху розпочинається саме тут. Що таке цугаї? Що таке цугаї? Цугаї потойбіччя і ще якийсь різновид цугаїв. Да. Алхімік, правда, такий величезний, ексклюзивний, твердій обкладинці, а тут цугаї такі маленькі та куці.
Ще не прославились цугаї на весь світ, щоб стати крутими. Заслужить на великий формат та тверду обкладинку. Так, ми відкриваємо. Та-дам, це сюди. І ось так виглядає наша книга. І причому суперобкладинка, да, вона маленька. День в око бросається. Хірому Аракава. Тут воно якісь лівоправці і з постаментом якісь. Ось. Дуже цікаво. Почитаємо слова авторки. Алхіміка сюди впихнули. Колондери. Тут он як село виглядає. Прям цікаво буде подивитися. Твердина, хащі, хащі, ліс, цвинтар. Цікаво. Авторка культової манги «Сталевий алхімік». Мама. Скільки цугаїв наробили. Цугаїв вони наробили 4000 примірників. Нічого собі. Да. У нас тут навіть є гайда на пошуки філософського каменя разом з братами Елріками. Захоплює пригоди, небезпечні вороги, амбітні союзники, сім'я, заради якої готовий на все. Бачите, реклама. Ми дожилися до цього, що тут є реклама. Ну, дуже подобається чорно-білий малюнок, тому що, от як він, блядь, двома кольорами передати всю глибину броні. Світло та тіні, як вони падають. Да, дуже круто. Ну що ж. Що тут у нас? Слова авторки. Доки не почала працювати над цією мангою, я не знала, чи вдасться мені коли-небудь використати припасені на майбутнє дороботки, від яких уже ломилася шафа. Та виявилось, по цій манзі вони пасували найкраще. Ось чому я ніколи не вчуся позбуватися різних речей. Цугаї. Навіть кольорових картинок нема. Адже ці діти стануть володарями цугаїв. Це його сестра-близнючка чи оце сестра-близнючка? Це його сестра-близнючка. Да, щось воно як ув'язнені сидить. Ще й гелікоптери є. І літак. Таке враження, я думав, що це якесь середньовіччя.
Автівка. Що відбувається? Це типа, он якісь цугаї, що це таке? Кон. Кон. Хто шарить, той шарить. Ну, тут світ у теперішньому, я це прям в шоці. Цугаї 2. Ну, правда, заламувати мангу треба, щоб почитати, тому що вона маленька. Он Радіант є і проєкт Цугумі. В серії всього 7 томів. Тут навіть рекламка є. Рекламку ми любимо. Так, їдемо далі. Далі у нас. Та-дан! Також з маленькою суперобкладинкою. Да що ж, блядь, відбувається? Я ж писав, любі друзі. Я ж писав. Будь ласка, дайте мені нормальну мангу, бо вона завжди якась кончена. Суперобкладинки ці. Ну що ж. Бачите, що відбувається. Ну, це вже більш-менш великий формат, читати зручно, то щось якесь незручно. І ось у нас трохи якась полоска, як завжди, щось, якесь говно. Ну що ж. Хоч помить можна це? Ні, це у нас заводський такий брак. Хник-хник. Да, ти береш мангу, щоб вона виглядала так, а тобі приходить з браком. Ну що ж, форма голосу. Коротше, це я мангу читав. Колись я читав цю мангу, і я ненавидив цього чувака. Це була жесть. Да, але з плином час мені щось стало вже сумно, ну, все одно я його ненавиджу. Це жесть. Не знаю, так він мені не сподобався, цей хлопець. Я ненавидив її. Яскраво, весело, авантюрно. Шия Ішіда, хлопчик, який живе за таким гаслом. Шоко Нішимія, новенька учениця, яка не чує. Їхня зустріч змінює клас, школу та життя Шої. Перейшовши до нової школи, Шої намагається адаптуватися, але попри всі старання, їй не вдається Цькування Шої Ішиди, лідера класу, лише посилюється. Спершу заінтригований, потім захоплений, врешті-решт задратований цією дівчиною, яка не вміє спілкуватися за допомогою голосу. Шоя вирішує спрямувати всю свою енергію на те, щоб зробити її життя нестерпним. Проте він ще не знає, які руйнівні наслідки матиме для нього цей вибір. Да, він, коротше, її мучив. Щемка історія про кривду і спокуту, дитячу жорстокість і дорослу байдужість, страх інакшості і важливість інклюзивності. Да, це прям жесть. Ну, коротше, цей хлопець її в школі знищував морально. Да, а потім вже з часом він осознав, що він наробив. Да, і захотів якось спокуту зробити, але спокуту вже не вернуть. Да. Короче, ну, книга дуже жорстока. Цього хлопчика я би задушив би, якщо чесно. Попадись він мені під руку. Як же я її ненавидів. Він її і речі викидував, і щось, і знущався над нею. І жуйку в волосся наче. Да. Коротше, сплинув час. Оце треба читати. І він її раптом зустрів типу, в старшій школі. Примірних 4000. Да, коротше, я б цього хлопця задушив би, чесно. Ну, що ж поробиш? О, в мене є наліпка. Закладинки ніякої не дали. Ну що ж. Не заслужив. Давайте відкривати. Опля. Оце якась мега титулована манга. І ще у мене тут є листівка. В колекцію листівок піде. Да, так що ми на неї подивилися, ззаду нічого немає. Іде сюди. Далі у нас це мега титулована якась манга.
Як там казали, маленька історія. Поки вийшло 13 томів, ще не закінчена, коли анонсували її. Да. Ось такий от формат широкий. Оце топ для манги. Це то, що повинно бути. І такої, і ота, як вона, блін, від авторки Сталевого алхіміка. От ви подивіться, наскільки вона коца. Куца, блядь. Я не знаю, вони ж наче можна їх розтягнути якось. Чи так і задумано? От мені просто цікаво. Це так і задумано, що вона така маленька та коца. Чи цей во. Просто ж можна ж отаку випустити, іначе ціна у них майже однакова. Ну, щось якась дивина, да й годі. Так, давайте почитаємо, про що це, бо я взагалі не шарю, що це. Мені сказали, що страшну тайну. Давайте почитаємо оце. У нього високі оцінки, він вміє отримати те, що ще хоче, любить ходити з друзями, хильнути і покурити, та й взагалі популярний хлопак. Проте, якого біса в нього прокинулося бажання малювати. І з цього починається історія жагучої пристрасті молодості, в якій хлопець наполегливо йтиме до вступу в університет мистецтва. Да, щось там я тут читав, що він вміє все, мега-геній, і, коротше, і тут він побачив якусь картину, упісявся від неї і захотів бути цим маляром. Дивіться, переможець тут 2020 року, а далі все. По жопі пішло. Ну, це теж я жартую. Да, форма голосу. А давайте форму голосу глянемо. Що там під обкладинкою? Ми ж не глянули. Що у нас тут ховається? Ну, це дуже сильна манга. То якщо ви хочете таки пережити емоції, це вам. Це прям гарно. Тут і до персонажів відчуття злості і тому подібне проявляється. Так що. Так, давайте вернемось до блакитного періоду. Давайте знайдемо. Тут є кольорова сторіночка, нарешті. Тут є дві кольорових сторіночки, нарешті. І ось у нас навіть сторіночка є синя. Вау. Зараз він курить, шмалить. І ось він побачив, якась тут щось дівчина пролетіла. І мені розказали тайну, я не знаю, це правда чи ні, що це взагалі не дівчина. Ось. Ну, мені також подобається малюнок, як виглядає, що ось це не дівчина, це хлопець. Мені страшно.
Мені страшно. Це кажуть, це хлопець. Була б моя б жага, я б не перевіряв би. Так що, якось отак. Що тут розповідають? Тут можна, як сказали, навчитися малювати. Ти дізнаєшся про малювання. А ну. Щось воно якось странно виглядає, мені страшно. Може, це все-таки дійсно хлопець. Ні, да, значить, передягається. Дивина да й годі. Юка, головний герой. Справжнє ім'я Ірюджі Екава, просто Юка. Це хлопець, блядь. Нахер жить. Популярний серед дівчат, проте має фанатів серед хлопців, волосся не фарбоване. Усі його кличуть Юка або він Аюкава. Бо Аю моя богиня. А чого не Аю? Угу. Піздець. <laughs> Що я можу сказати? Особлива подяка. Вон кому подяка. Нічого собі, скільки подяки. Фу. От давайте к прекрасному перейдемо. Вже анонсували новий том. Восьмий наче. Чи дев'ятий вже. Я прям в захваті. І та-дам! Чарівник бібліотеки. Пізнаємо магію книжок. Та скоро буде четвертий том цього чарівника бібліотеки. Так що працює наша ідея, а це, звісно, жесть, блядь. Давайте на хлопця дивитися. Тепер цей ужас у мене перед очима. Да. Давайте дивитися різноформатну мангу. Ну, це прикольно. Всі три манги, всі різного формату. Але б я хотів би, щоб вони всі були ось такого розміру. Я не знаю, ну це дуже геть куца манга. Дуже. Ще б хоча б отакого, дивіться, наскільки багато можна додати. І тут наскільки багато. Ну, я не знаю, чого вони вибрали. Тут навіть, дивіться, і колір виглядає не так. Тут газетна бумага, тут якась більш біліша щось. І хто це друкує? Юнісофт. Цікаво.
Да, і томи. Суперобкладинки маленькі, а тут все окей. Да. І ось така обкладинка. Блакитний період. Щось підозріло блакитний. Так що таке. Дякую. До нових зустрічей. Пока-пока.